Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин ексклюзивної техніки Gadget Planet. В даному відеоролику ми розглянемо розумні розетки WiFi, для чого вони потрібні та як підключати їх до смарт-системи розумного дому Tuya прямо у вашому смартфоні. Для прикладу ми розглянемо розетку uSmart IS01. Давайте розберемо, для чого вам може знадобитися розумна розетка. Даний гаджет дозволить вам дистанційно керувати приладами у вашому домі, які живляться від мережі 220 вольт. В такому випадку сама розетка буде виступати посередником між електричним струмом та приладом, який підключений до неї. Таким чином, за допомогою цієї розетки ви зможете керувати подачею живлення у вашому будинку, починаючи від електричної лампочки, закінчуючи холодильниками, обігрівачами і будь-яким іншим приладом, який ви до неї підключите. Приступимо до більш детального розгляду розумної розетки, її пакування та зовнішнього вигляду. Як бачимо, комплектується вона у картонній коробці. Та також в наявності є інструкція та сама розетка. Нічого зайвого. Конструкція даного приладу є досить таки надійною, нічого не люфтить, пластик хорошої якості. Також є в наявності заземлення для більшої надійності, заглушки в самій розетці, щоб туди не потрапляв пил, та одна функціональна кнопка із LED-індикатором для зручності користування. Давайте зараз з вами наочно спробуємо підключити дану розетку до смартфона і переконаємось, наскільки це швидко та легко робити. Все, що нам для цього необхідно, це смартфон з додатком Tuya та розетка. Розетка uSmart IS01 використовує для підключення додаток Tuya, один з найпопулярніших додатків на ринку на даний момент. Для початку роботи нам потрібно на наш смартфон завантажити додаток TuyaSmart. Це можна зробити у App Store або Play Market, або відсканувавши QR-код у інструкції до даної розетки. Коли додаток успішно завантажений на смартфон, ми можемо перейти до наступних кроків. Якщо ви новий користувач системи розумного дому Tuya, то вам потрібно буде зареєструвати аккаунт. Якщо у вас вже є наявний аккаунт, ви можете просто увійти до системи зразу. В даному випадку ми реєструємо новий аккаунт. Для цього нам меню пропонує вибрати країну, у якій ми зараз перебуваємо, та вказати вашу електронну адресу. Нажимаємо кнопку «Отримати код підтвердження». Код підтвердження відправляється на електронну пошту. Він може потрапити як у звичайне повідомлення. Також, якщо він у вас тут не відобразився, він може потрапити у папку «Спам». Перевірте її, будь ласка. Ми копіюємо цей код, який отримали, повертаємось у додаток Tuya та вставляємо його. Далі нам програма пропонує встановити пароль для нашого аккаунта. Для цього потрібно використати велику літеру, звичайну літеру і цифри.
Бачимо, відкрилося функціональне меню програми. Після успішної реєстрації ми потрапляємо у головне меню додатка TuyaSmart. Для початку роботи та підключення нашої розетки нам потрібно джерело живлення. Підключаємо розетку до електромережі, активовуємо її. Бачимо, що загорівся індикатор, тобто розетка працює. Для підключення нашої розетки до додатку потрібно нажати плюсик або пункт «Додати пристрій». Натискаємо. В даному меню нам пропонується вибрати зі списку саме той гаджет, який ми будемо підключати. В даному випадку це розетка WiFi. Вибираємо її. Додаток пропонує нам вибрати WiFi мережу. Для чого це потрібно? Для того, щоб розетка могла працювати, їй потрібно віддавати та приймати команди та сигнал. Це відбувається за допомогою підключення WiFi і доступу до інтернету. Працює дана розетка з роутерами 2 і 4 Гц. Вибираємо нашу мережу інтернет, вводимо пароль і натискаємо далі. Додаток нам пропонує скинути налаштування самого пристрою. Нажимаємо далі. Пристрій у нас вже підключений. Потрібно зажати кнопку ввімкнення і потримати її натиснутою 5 секунд. Ви почуєте сигнал. Після її перезапуску натискаємо вперед. Бачимо, програма нам пропонує глянути, чи змінився індикатор. Ми бачимо, що індикатор мигає, тому переходимо до наступного пункту. Індикатор мигає швидко. Вибираємо цей пункт. Очікуємо, поки пристрій додається до нашого додатку. Як бачимо, розетка та додаток Tuya з'єдналися, тому натискаємо «Завершено», оскільки пристрій відобразився у списку. В даному меню ми бачимо, що пристрій вже є під'єднаний до нашого додатку, і тут відбувається швидке керування, ми можемо вмикати або вимикати наш пристрій, не заходячи в його налаштування. Давайте розглянемо детальніше. Відкрилося головне меню керування даною розеткою. Перший пункт, який ми бачимо, відкривається пункт велика кнопка керування нею, вмикання та вимикання. Це і є перший пункт. Наступним пунктом ми бачимо пункт таймер. Для чого він необхідний? Тут ми можемо задавати різні сценарії ввімкнення та вимкнення даного пристрою. В даному випадку ми, наприклад, можемо встановити години та хвилини, через скільки часу розетка буде вимкнена, запускаючи його, іде відлік. Після закінчення відліку розетка вимкнеться. Наступний пункт. Наступний пункт пропонує нам додати сценарій. Що це означає? Тобто ми можемо вибирати години, хвилини, тобто встановлювати точний час, дні тижня і функцію, яку буде виконувати розетка в цей час саме. Наприклад, ми можемо встановити, що розетка повинна вимкнутись у понеділок, наприклад, о 7 годині ранку рівно. Зберігаючи цей сценарій, ми розуміємо, що в понеділок в 7 годині ранку розетка вимкнеться. Додавши ще один сценарій, ми можемо встановити також, що о 13 годині, також в понеділок, розетка ввімкнеться. Таким чином ми можемо програмувати наш будинок, встановлюючи різні сценарії. Наступний пункт у нас пункт зациклення. Для чого він потрібен? Додаючи тут налаштування, ми можемо встановити, що кожного понеділка, на відміну від попереднього пункту, який є одноразовий, тобто це одинарна дія, тут ми встановлюючи, наприклад, день понеділок, встановлюючи годину та хвилину, наприклад, коли воно має вмикатися та вимикатися, тобто start time, end time, ваша розетка буде вмикатися або вимикатися, в залежності від ваших потреб. Ви налаштовуєте дні тижня також. І це буде зациклена дія, яка буде повторюватись кожного тижня саме в цей день. Ми вибираємо годину старту, наприклад, о 3 годині. Година закінчення, наприклад, о 18. Ми бачимо, що з'явився пункт, він є збережений, тобто даний сценарій буде працювати. Таких сценаріїв ви можете додавати безліч, скільки вам необхідно, в залежності від ваших потреб. Наступний пункт дозволяє нам автоматично ставити таймер на виключення розетки після кожного її включення. Для прикладу, ми встановлюємо для тесту 2 секунди, вмикаємо цей пункт. Це означає, що розетка автоматично буде вимикатись через 2 секунди після того, як на неї дали живлення. Коли ви живлення вимкнете і вімкнете знову, вона буде працювати також тільки 2 секунди. Для чого це потрібно? Наприклад, вас немає вдома і ви знаєте, що ви прийдете додому, наприклад, через годину. Ви виставляєте отут в пункті час 1 година. Для цього нам потрібно виставити 60 хвилин, тобто рівно 1 година. Вмикаєте цей пункт, живлення на розетку подасться рівно на 1 годину, після чого воно вимкнеться. Навіть якщо живлення в розетці буде далі, сам обігрівач працювати не буде. Якщо розетка перезагрузиться або її перезапустити, вона також буде працювати тільки 1 годину і потім знов автоматично вимкнеться до тих пір, поки цей пункт активний. Давайте ми зараз протестуємо цей пункт. Ми виставляємо час, наприклад, 5 секунд, активовуємо його та на індикаторі вмикаємо нашу розетку. Очікуємо час. Бачимо, індикатор вимкнувся. Ми знову ж таки вмикаємо нашу розетку.
І бачимо, вона знову вимикається. Тобто означає, що після кожного нашого нажаття або включення розетки вона буде вимикатись через 5 секунд або час, який ви вкажете в даному меню. Наступним пунктом керування даною розеткою є пункт споживання електроенергії. Розетка обладнана вбудовим вимірювачем напруги, потужності та сили струму, що дозволяє вам контролювати споживання. Для перевірки ми підключаємо зарядний пристрій до смартфона і бачимо, починають змінюватись дані в самому додатку. Це означає, що розетка споживає певний струм, він подається на прилад і ви можете контролювати та вимірювати його. Завдяки цьому функціоналу вам не потрібно буде купляти окремий ватметр для контролю споживання електроенергії, а все ви можете переглядати прямо у вашому смартфоні. До того ж, додаток зберігає дані за довгий період часу, і ви зможете порівнювати кількість витраченої електроенергії за різні місяці, дні або тижні для вашої зручності. Також додаток веде облік увімкнень та вимкнень розетки з календарем, що може бути вам також корисно. Наступний пункт керування – це пункт налаштувань. Заходячи у нього, перший розділ – це розділ вімкнень та вимкнень розетки. Ми можемо прослідкувати всю історію, дивлячись на годину, дату, коли це було зроблено, і скільки разів розетка вмикалась та вимикалась і з якою періодичністю. Потрібно для керування та відслідковування вами роботоздатності пристрою. Наступний пункт. Пункт нагадування. Це означає, ми можемо переглянути останні статуси та вімкнути та вимкнути, щоб вам вспливало нагадування про те, що розетка вимкнулась чи увімкнулась в певний час. Наступне. Режим індикації. В режимі індикації ви можете налаштовувати різні кольори індикації для ввімкнення чи вимкнення. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви могли розуміти, який стан розетки в даний момент, що на ній відображається, і ви просто глянувши на самий індикатор, не підходячи, не заходячи в додаток, розумієте, ввімкнена вона чи вимкнена. Наступний пункт – Overcharge. Це означає, що цей пункт буде контролювати споживання вашими приладами певної кількості енергії. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли, наприклад, споживання електричного струму перевищило певний показник, розетка автоматично вимкнулася. Останній пункт даного меню – пункт захисту від дітей. Він необхідний для того, щоб діти не вмикали чи вимикали, граючись розетку і не зробили певних неприємних ситуацій. Вимкнувши його, для того, щоб розетка перейшла в інший стан чи змінила свій функціонал, свою функцію вимкнула чи вимкнула на іншу, вам потрібно або в мобільному додатку це зробити, або підійшовши до розетки, потрібно буде натиснути на неї 4 рази з певною періодичністю, що діти зазвичай зробити не можуть.
На цьому завершились основні функціональні можливості даної розетки. Перевагою використання розумного дому під керуванням додатка TuyaSmart є також можливість створення різноманітних сценаріїв. Для прикладу, підключивши до цієї розетки електрочайник та встановивши вдома датчик руху MS03, кожного разу, коли ви будете заходити додому, автоматично буде вмикатись чайник. Також можна це зробити як із обігрівачем та з іншими приладами, наприклад, з освітленням в кімнаті. Отже, в даному відеоролику ми розібрались, кому та для чого буде корисно такий аксесуар, як смарт-розетка, як її підключати та налаштовувати за допомогою смартфона, як керувати та налаштовувати її за допомогою додатка TuyaSmart. Сподіваємось, це відео було для вас корисним та інформативним. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, можете залишати їх в коментарях, ми обов'язково на них дамо відповідь. Також там буде прикріплено посилання на наш сайт, на якому ви зможете знайти ще безліч приладів з підтримкою додатка Tuya, а також величезне різноманіття ексклюзивної техніки. Дякую всім за увагу, всім гаджет!